Повинні протистояти сприянню контрнаступу як вирішальної битви. Якщо вона так розглядатиметься, але не призведе до повного звільнення нашої території, то деякі можуть сказати, що тепер потрібно думати альтернативний сценарій, але для нас немає альтернативи.
Якщо не розглядати це як вирішальний наступ, вирішальний момент, то як розглядати можливий і контрнаступ, про який він вже неможливий. Так, вчора була заява і міністра оборони Олексія Резнікова, який сказав, що він відбудеться квітень-травень. Була сьогодні заява президента України, який говорить про те, що активні дії на полі бою посилиться в найближчі місяці. Тож, якщо це не вирішальний момент, то що?
Це е, треба розділяти два моменти. Перший – контрнаступ. Це один, одна з дій, з чинників, які зараз відбуваються під, на арені бойових дій в Україні. Він відбудеться, відбудеться потім другий, третій, і стільки етапів, скільки буде потрібно для визволення України. Е, чому його не можна називати вирішальним? Та дуже банально просто, хоча б тому, що один контрнаступ міняє карту бойових дій, але він не є, як правило, ніколи вирішальним, він є просто початком продовження наступних успіхів.
Угу.
Але найголовніший фактор того, чи втомляться, не втомляться союзники, питання в іншому. Питання в тому, що вони, за, і це дуже позитивний момент, що вони заклали в свої бюджети, як мінімум на цей рік, видатки на закупівлю зброї для України, для виготовлення боєкомплектів. А це свідчить, що в будь-якому випадку розрахунок є доктрина на цілий рік проведення бойових дій. Хто б вирішив собі назвати чуть не годиною судного дня оцей контрнаступ, я не знаю. Ну, можливо, тому що, напевне, в суспільстві є якесь певне напруження, і щоб зняти цього напруження, хтось вирішив, знаєте, таку зробити одну невеличку перемогу, щоб потім продовжувати наступні для досягнення успіху.
Угу.
З іншої сторони, ми розуміємо, що в країні також іде інформаційна війна, і це один з елементів інформаційної війни, бо ми бачимо, що навіть росі... парадигма російських, російської пропаганди теж змістилася в цю сторону і дуже добре, бо якщо подивитися їхні пабліки, якщо глянути їхні телеканали, ми бачимо, що вони обговорюють наш контрнаступ, і що найцікавіше, це є нонсенс для країни, яка вважала себе непереможною чи вважає, вона зараз обговорює, як тричі менша країна буде її знищувати. Вони називають напрямки, куди ми будемо їх вбити. Вони говорять про те, куди ми можемо дійти. Це наскільки насправді відбувся злам у їхній психіці, і, напевно, найважливіше для мене, якщо врахувати оцей момент, контрнаступ уже почався, він просто відбувається в інформаційному полі.
Угу. А, добре, якщо закрити це питання, ви не вважаєте, що а, дійсно цей контрнаступ, який ми не знаємо, де відбудеться, А він може обвалити фронт і призвести до того, і мені здається, саме в цьому полягають ці а, а, сподівання, не в тому, що це а, і ПСО, і о, хтось а, перебільшує якісь очікування, а це просто надія на те, що це може так відбутися. Обвал фронту, а, ворог біжить, і ми на його спині звільняємо всі наші окуповані території. Це доволі наївний сценарій, наскільки я розумію.
Звичайно, бо історія не, не має такого досвіду, щоб казати, щоб на трьох тисячах кілометрів чи навіть на двох тисячах кілометрів фронту одночасно всюди відбувся обвал і війська відступили по всій лінії.
Угу.
Ну, нас просто не вистачить навіть сил для цього. І в них не вис... і вони не зможуть відступити, хоча б чисто матема... ну, враховуючи математичне, географічне розташування. Окрім того, вони на декількох напрямках досить непогано закопалися в землю, і вони очікують нас в більш таких найбільш прогнозованих напрямках. Але з іншої сторони ми розуміємо, що цей контрнаступ, якщо й буде відбуватися, він буде відбуватися найбільш несподівано, хоча насправді сам фактор обвалу якоїсь частини лінії фронту він обов'язково викличе. І я чомусь більше схиляюся до думки, що це буде за ефектом харківського удару. Бо якщо до Херсонського вони готувалися, вони дислокалізовувалися, і ми знаємо, що навіть на деякий час Херсонську операцію прийшлося відкладати, то тепер, враховуючи те, що вони не можуть акумулювати свої сили по всіх напрямках, я думаю, що наша розвідка разом з розвідками союзників вже прорахувала якісь базові моменти для того, щоб по всій лінії фронту провести їм якісне насичення військами і по будь-яких напрямках нас прораховувати, не дати обвалу, їм прийдеться проводити мобілізацію, що зараз надзвичайно для них патова ситуація. І ще один момент, який потрібно враховувати, що наступний рік в Росії вибори президентські. І, власне, оця інформація, накачування, нагнітання про те, що в нас буде контрнаступ, насправді, не почавши виборчої кампанії Путіна, Путін вже починає втрачати позиції в себе в країні.
Угу.
Бо дуже цікавий момент перед приїздом Сі Цзіньпіна в Росію, я трошки відійду в сторону, але це, власне, пов'язано.
Так, будь ласка.
Дуже цікава ситуація відбулася в ЦАРі, це Центральна Африканська Республіка, де на золотовидобувних рудниках вагнерівці розстріляли декількох китайців, інженерів, які там працювали. І, видно, так було сподівання на те, ще одного анклаву в російському середовищі, що ці, ця зустріч з Сі Цзіньпіном обвалиться, не відбудеться в Путіна, і це зрозуміло.
Це було швидше побоювання якогось сегменту бізнесу російського, який розумів, що він буде поглинутий Китаєм.
Угу.
Тепер беремо другий фактор про обговорення інформаційному полі нашого контрнаступу. І я думаю, що, напевне, третій, четвертий буде напрямки – це спроба висунути якогось лідера, альтернативу Путіну заради збереження Росії і самої диктатури.
Ви мені ламаєте весь сценарій е, цього засідання. В мене навіть пункту не було про альтернативу Путіну. Дійсно так? Е, дійсно може скластись е, ситуація, яка відбулась там, умовно кажучи, двадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли Карл фон Штауфенберг, е, командуючий, е, здається, там він був начальником штабу е, резервістів, підклав бомбу, відбувся вибух, Гітлер не загинув, так, але це було найвідоміше покош... замах на Гітлера, але до того було готово все. Були готові командири, були готові чиновники, які планували створити заколот в Німеччині, скинути Гітлера і почати вже перемовини з Заходом. Ви дійсно вірите в те, що є якась альтернативна фігура в Росії, яку можуть проштовхувати зараз на позицію президента?
Якщо брати історичний досвід, міжнародний трибунал, який засуджував фашистський режим, він відбувся після поразки Гітлера і, і німецької, і фашистської Німеччини.
Так.
Але це вже є прецедент у судовій практиці. І росіяни могли мати поле для маневру, російська номенклатура, до моменту, коли Міжнародний суд у Гаазі не озвучив підозру Путіну.
Угу.
Вони розуміють, який наслідок, вони вже мають досвід Нюрнбергу. І тепер стоїть питання цій масі і наближених людей, наближених до корита, але, можливо, десь рівно віддалених від Путіна, бо там є дуже вузьке коло, яке наближене до нього, намагання зберегти свої позиції в Росії. А як вони можуть зберегти? Тільки якщо запропонувавши альтернативу, альтернативу компромісну для Європи, для світу, альтернативу компромісну для Китаю. І, і можливо, навіть поїздка того ж самого Сі Цзіньпіна, це теж розглядалося як частина загальногеополітичної гри, і як, можливо, він же їздив, розглядав свої провінції. Ми цього ще до кінця не знаємо, бо сам факт, що Китай відмовився допомагати зброєю для Путіна, на що він надзвичайно покладав надії, не відбувся.
Угу. Угу. А